Яблуня, як церква зелена, в шелесті стоїть молитов, птах залишить у небі трени, як до служби буде готовий, гілку стрічкою перев'яжи, наче свічку постав воскову, терпнуть зуби і терпне язик, це від проповіді оскома. Ти не знаєш цього стану ще, це від проповіді тихий щем, що зеленим птахом зронено, з яблучним голосом золотим птах на службу вечірню летить. Чуєш, падають в трави дзвони. Без дому. Я вигнаний з дому, хоча і не виходив за двері, навіть не відчиняв вікно, але із дому вигнаний. Ти загубила мурашинку світла, і я боюсь одного дня її не знайти. Відчуваю, вже бджоли літають біля твоїх очей, і ти поволі засинаєш від меду на повіках. І ось ти з босими ступками обережно уподібнюєшся лелеці, не звикла до тих місць, про які я думаю. Чому я знаю, що тобі сняться місця, де ти ніколи не була, про які можу знати тільки я, і чому ти постійно боса? Часом ти засинаєш поряд, часом просто сидиш поряд, часом співаєш поряд, часом їмо разом, часом розмовляємо довго, але руки твої постійно однакові. Твої ранкові руки такі, як денні, такі, як вечірні й нічні, але кілька пальчиків безстрашними зайченятами інколи прибігають із твоїх рук, складених у кулаки, наче на них сіли дві мурашинки світла. Наче я не вигнаний з дому і живу тут у вагоні метро, а всі інші люди то просто гості, які прийшли подивитися на твоїх зайченят у моїх руках. А що мені? Хапатися за твої легені, що пливуть вітровою річкою, чи не скидати твоє волосся зі свого одягу? Я намагаюсь впіймати твій погляд, наче застібнути сорочку в повітрі, але не розумію, куди ти дивишся і чи взагалі дивишся, якими нитками пришиті гудзики твоїх зіниць. Що мені лишається, поки ти ще не поїхала, продовжувати робити дурниці, як дитина, ні на кого не зважаючи, і зі сміхом, чи вигадувати, що тобі має наснитись, щоби не прокидалась від сліз?
Якби твою білу сукню обмалювати звірятами, ти б випустила їх у найкращому лісі, довго з ними прощаючись. Якби ти заснула у найкращому лісі, то, прокинувшись, виявила б, що поділ твоєї сукні тепер обріс квітами. Якби впіймати твій погляд і розгледіти зелені зірочки, я не застібнув сорочки у повітрі. Іду тепер з вокзалу розхристаний, наче мені найтепліше цієї осені. І що лишається? Тільки вірити тобі, твій запах, якийсь хиткий човен всередині. І наостанок. Скільки у лісі вогню, стільки у тобі лисиць, скільки на них не полюй, кожна із них насниться, кожна із них розкаже казку, чи, може, правду, ляже в ліжко із сажі, це сьогодні, а завтра вивчить втомлений голос в тиші і у молитві. Це все мені на користь, чи це усе на крик мій, ти мені не розкажеш, і жодна лисиця твоя спокою мого стражем не залишиться стоять, світлом із твоїх каплиць витише і задзвеню. Скільки у лісі лисиць, стільки у тобі вогню. Дякую.